Мені зараз не дуже то потрібний. Знаєте, в мене є і вагнера, тобто краскопульти, які не, немало коштують, там і двадцять тисяч, і, і лампи, і освітлення. Ну, коли я вже вирішив з цієї сфери потрошку уходити, то краще продати і вложити кудись, яке воно мені буде приносити користь якусь. Багато чого можна зробити. Кому цікава така рубрика, можете слідкувати, що з цього вийде. На... Буду викладати, що буду продавати, як розміщатиму, за скільки продам і куди вложу. Тобто це, я думаю, ну, якби для мене цікаво, як буде для вас, ну, напишете, напишете там, ти ета, який ти, куди ти йдеш, шпаклюй та і все, це все. Ні, друзі, я йду далі. Тож, хто не ризикує, тож на зв'язку.